I'll get you up and going out of bed.
Ну що, мої прекрасні, всім добрий ранок. І я знову, знову повертаюсь. Напевно, щось змінилося, як думаєте? Так, дуже багато чого помінялося і в кращу сторону. А і сьогодні, як бачите, навіть знімаю, дещо все ж таки покращилося з часом, так? Що можу сказати, я собі зробила на день народження подарунок і купила свою мрію, щоб знімати вам краще, якісніше і цікавіші влоги, корисні відео і ділитися з вами тим, що інші, можливо, не розповідають. <laughs> Я знову повертаюся і потрошку буду наверстувати те, що впустили за ці місяці. А я собі купила айфон. Нарешті, пізніше покажу вам його прекрасного. Мрії все ж таки збуваються, але для цього потрібен час. І дуже-дуже упорно працювати. Як по мені, ви бачите, що я трішки виснажена по моєму обличчю, тому що зараз і я паралельно хворію, бо голос трішки змінився, але влог сьогоднішній день і в влозі ви проведете зі мною. Я вас візьму, покажу, чим займаюся в вихідний день, та й в цілому почнемо потрошку розповідати, бо я дуже скучила за влогами, і хочеться більше з вами ділитися, розповідати. Тому, думаю, дуже багато цікавого буде з часом. А, і все буде поступово, щоб один влог не був дуже величезний. Буду старатись робити його коротшим. Ну і вам буде цікавіше дивитися <laughs> паралельно. А, тому так, сьогоднішній влог, сьогодні в мене вихідний від роботи, а, тому сьогодні проведемо день зі мною. Я вам покажу, чим займаюсь. У мене на вісім сорок п'ять косметолог. Сьогодні я йду на консультацію. Нарешті я дійшла до цього моменту, тому що мій кишківник, моя поджелудочна сказала goodbye, тому що вона виснажена, я зараз її лікую паралельно, я вже чай трав'яний випила. Він дуже гидотний, але мені потрібно було його випити. А потім мені таблетки треба буде випити, бо я балакаю в ніс, <laughs> да, таке буває, тому що кондиціонер влітку мене притягнув. А наступним чином мені потрібно ще буде поснідати трішки, потім паралельно ми підемо на косметолога, і потім, напевно, забіжу або за чаєм, або за кавою. Хоча каву я вже п'ю більше п'яти днів. І чомусь я вирішила, що я хочу поки що відмовитися від кави, щоб не було такої прям тривожності, а хоча вона мені паралельно нічого не давала, але я вирішила, що треба спробувати.
Тому якось такі справи. Дуже багато є чого розповідати, але все не можу так прям вам всунути в одне відеосик розповідати, тому буду потрошку. Надіюся, що ви також сумували. Тому обов'язково під відео пишіть коментарі свої, ставте лайки, підписуйтеся, тому що з кожним разом я хочу покращувати свої відео, ділитися з вами корисною інформацією і показувати вам життя своє, свої зміни і в цілому робити в першу чергу для себе, як я змінююся, і надихати інших людей, щоб вони покращували себе і не ставали як чиясь копія. Тому <laughs> так. Тому зараз піду трішки поснідаю, бо чай у мене там тридцять хвилин між їжею. Буду збиратися, треба сходити в душ. І по чуть-чуть буду збиратися до косметолога. Потім потрібно мені на студію піти, так як я розпочинаю зйомочний сезон, я повертаюся в студію для контенту, буду знімати їм, тому також вас туди візьму, покажу. Проведемо продуктивний день сьогодні, тому буде дуже цікаво. Так, я зібралась. Юбочка, футболочка. І скоро будемо виходити. Да. Косметика дуже не наносила, тільки брови підфарбувала і все. Зараз будемо виходити, що я шмаркаю, правда, вибачайте. Бо ще від болячок не повідходила, на жаль. Тому якось так. Ми будемо зараз виходити вже і тьопати на процедури, на консультації, що скажуть. І буду починати курс лікування. Ну все. Тепер я вийшла, тепер можемо йти до косметолога. Правда, да, не перекрите обличчя. Це жах. Але можна йти.
Шановне панство, я повертаюся до вас. Зробила собі чорний чай в термосі у мене, тому що я ще від хвороб не відійшла. Я дуже трішки підкрутилася. Була в косметолога, придбала собі тонік, кремчик, нормально так підкупилася і вже записалася на пілінг. Тепер будемо лікувати шкіру, так як у мене зараз ще проблеми з кишківником. А це дуже, так знаєте, напрягає. <laughs> Тому, да. Скоро мені потрібно буде на студію йти. У нас буде сьогодні обговорення там щодо контенту, щодо всього. Покажу, трішки попрацюю. Зараз хочу сісти трішки за фінанси свої, все потрібно порозраховувати, по витратам, по всьому. Завтра я працюю, паралельно буду монтувати вам це відео, <laughs> цей вложик. А, і в цілому сьогоднішній день ви повністю зі мною будете проводити. Покажу все, що я була до цього ще в кав'ярню заходила. До речі, знайшла в Кременчузі дуже класну кав'ярню. І я не знала, що там всередині ще можна сидіти. І дуже уютно, в них там тоді ремонт, пам'ятаю, був. Кава смачна, тому буду знати, куди ходити. Дуже затишно, дуже так стильово, класно придумали дизайн. Мені таке дуже сильно подобається. Відео попередньо ви бачили, напевно. А, тому так. Тому обов'язково ще також залишу свій Instagram, підписуйтесь туди. Також там старатимусь активно <laughs> проводити сторіс від паралельної роботи і все совміщати. Але тепер я зрозуміла одну штуку за той час відсутності, що все неможливо ухопити. Все неможливо просто ухопити, як би ти не хотіла. І це може призводити до того, що ти не зовсім ефективно будеш працювати. Тому я для себе обрала той варіант, що краще я буду дві речі, три якісно робити, ніж усе хапатимусь, усе буду встигати, тому що це не завжди так, і ти не завжди знаєш, чи ти якісно робиш, чи ні. Воно це все переміжку, каша в голові і просто недостача сил. Тому цього не буде. І я стараюся зараз від цього відходити і робити щось якісне. Тобто в цьому влозі можу так сказати, що я знову змінила роботу за всей рік. <laughs> Да, у мене, до речі, був на днях а, таке невеличке свято, тому що я просто вже рік як живу одна. Це круто, це класно, самостійне життя. А, да, просто така дата цікава, і, до речі, я про неї так спомнила на роботі, коли була така вау, вже рік пройшов. А і що ж, до чого я вела? Що за все рік і за все те, що я а скільки всього хотіла зробити, багато чого я пропустила, багато чого не додолужила і багато що закинула.
Стосується і здоров'я, і зміни роботи. Дуже багато всього помінялося, і моє тіло не встигало відновлюватись постійно, ці всі тиски, це все дисбаланс і в харчуванні, і зараз деякі проблеми виявились, і те, що тепер я ще все ж таки взялася і за здоров'я. Коротше, за все на світі берешся, тому що навіть свої дев'ятнадцять років, влога не було за свої дев'ятнадцять років, на жаль, так, скільки було, а потім ні. В цьому році я не знімала, хоча я відсвяткувала просто легко, просто для себе день був такий, а, після роботи змушений, <laughs> тому отакі справи. Тому скажу так, що я багато чого позакидувала і цим дуже шкодую, а, але оці переміни, вони і на краще, і ти паралельно вчишся, що тобі краще обирати, а що тобі залишити в минулому. І це мене зараз вчить, і тоді вчило. Того я вам скажу, що ніколи не беріться за все підряд. Обирайте щось одне-два, робіть його досконало, а потім вже переходьте до наступного. Того, що потім а, ви бачитимете хоча б результати якісь, а не все підряд в кашу, і ви зовсім нічого не побачите корисного в собі, і те, що ви робите для інших людей, чи взагалі будь-то що, чи то в роботі, чи в сім'ї, чи в стосунках, будь-що. Тому скажу так, що краще все робити поступово. Окей, отож, скоро повернуся до вас. Пішла трішки попрацюю і будемо збиратись на студію. І так, я вийшла з студії, зараз вже йду додому, <laughs> у нас вітер піднявся. Я собі взяла книжки. А, я взяла книжки, буду читати. А, так що, в цілому, що можу сказати? Да, нормально, просто що буду. Перші дві частини взяла, які я хотіла. Нарешті, бо я одну прочитала. Дякую Олесі, взяла <laughs> собі ще. Тому буду читати. Зараз йду додому, треба пообідати. Контент не знімала, так як а, Треба було подумати, що домовитися. А з наступним, можливо, навіть після роботи будемо знімати, будемо якось старатися балансувати, не знаю. Щось придумаємо, тому, тому що постійно працюємо, на вихідний тільки в наступний вівторок-середу, тому, да, дуже багато всього. Але надіюся, що зазнімемо, все буде класно. Я все пропишу, зроблю, відредагую, все приклади були. І потім, надіюся, все вдасться, ми почнемо хоча б публікувати це все. Тому що якщо не вийде, то буде дуже недобре. І ще треба буде за неї за ціну домовитися. А то вже потім якось придумаю. І зараз же ж потрібно буде, я постараюся в цілому, щоб все вийшло. Тому якось так. До вас повертаюся. Я вже випила такий відвар, який мені потрібен для желудка мого, а, для кишечника. І ще таблетку Біонорм, яку мені порекомендувала косметолог, бо я сьогодні до неї ходила, і тепер розпочинаю лікування. Ну, я попередньо також казала вам. Я таблетку вже випила, це також випила, треба почекати десь тридцять хвилин перед їжею, і потім я поїм, пообідаю. У нас вже третя година дня. Я прийшла в студію, трішки поговорила, пофоткала, але потрібно вибирати час і конкретно знімати, тому що майстри зайняті і все неможливо охопити просто. Тому якось так. <laughs> Тому я прийшла додому, забрала собі книги, за яку я дуже сильно ганялася, тому що одну на студії я також брала, прочитала, мені дуже сподобалося. А, і тепер читаю тому «Кафе на краю світу». Там аж чотири лінійка, мені моя подруга віддала. Я почитаю перші дві, потім інші візьму, бо дуже довго хотіла це, і з вами потім пізніше враженнями поділюся, що і як, що сподобалось. Я читала до цього «Переломний рік». Класна книжка від Бріанни. Хто читав, можливо, маєте якусь думку, буду рада, якщо поділитеся в коментарях, кому як взагалі вона зайшла, хто читав і хто не читав, обов'язково почитайте, назву залишу тут. А зараз я йду, деяке треба одяг попрасувати і трішки, напевно, приляжу, тому що сьогодні чомусь у мене очі прям <laughs> так утомлені. Можливо, через те, що я рано встала, <laughs> не знаю, тому що було треба до косметолога було. А може погода. Тому потім будемо обідати і продовжувати, потрібно ще сторіси буде зробити, і деяку планіровку щодо зйомок. Та взагалі по всьому треба мені все попланувати знову. Тому <laughs> повернусь ще. Одразу те, що й казала про ці книги вам, одразу бачите їх. А це перша, це друга дві лінійки, тому буду читати і пізніше поділюся враженнями. Ви думаєте, чим я займаюся? Yes!
Я займаюся тим, що придумую тут сторіси, дивлюся, аналізую, те, щоб цікавіше <laughs> було, все таке. Тому так. А ще хочу ввечері ж піти прогулятися, вже восьма вечора, ми завтра на роботу. Тому, думаю, зараз соберуся, напевно, піду прогуляюся, тому що також засиджуватися не дуже хочеться. Трішки прохожусь, погуляю, <laughs> подивлюся, що як. Да. Хоч і робочий тиждень, у мене вихідний, завтра я знову працюю і буду монтувати вам це відео, що миготить по світло. Так, тому, як бачите, ще й тут відео корисні дивлюсь. Коротше, з кожним разом все більше цікавіше робиться так. Да. <laughs> Змінююся. Зміни до кращого, вони кожен раз до кращого, тому це прекрасно. Дуже. Саме головне не здаватися, поступово до всього йти, хоч і дуже важко. О, тому голова трішки димом йде, що його робити, але зараз, напевно, вдягнусь і піду прогуляюсь.
Трішки пройшлася, десь тридцять хвилин, десь так, напевно. І повертаюся зараз уже до себе в квартиру. <laughs> Да, до речі, на вулиці вже прохолодно стає, так як я зрозуміла, до осені ближче. І через це вже холодно. Пусто. Машини є, там ще гуляють. Але, чесно, не знаю, може, я втомилася сьогодні. Без поняття, що не так? Ще хочу книгу почати читати. Блін, скільки всього хочеться. А воно інколи просто сил не вистачає. Через те, що постійно замучена, що якісь справ. Тому, ой, ще й павутина. Тому, да. Йдемо додому. Можливо, ще щось перекушу. У мене йогурт є. Може, трохи йогурт поїм. Чай зроблю. І все. Тоді сюди треба готуватися до сну. Лягати, тому що вночі вчора в нас були шахіди і ракети. Сьогодні, надіюся, такого нічого не буде. Бо я добре так вчора спала, потім мене розбудили, потім я знову заснула. Коротше, не дуже весело було. А о п'ятій з чим-то прокинулася, тому що нас сусіди неадекватні почали стукати по дверях. Коротше, <laughs> дуже весело було. А потім я заснула. Та на сьогодні, надіюся, буде нормальна ніч. Тому таке.